Доброго ранку! Читаємо разом послання Івана, перше послання Івана, 5 розділ, 4-5 вірш. Бо кожен, хто родився від Бога, перемагає світ. А оце перемога, що світ перемогла, ваша віра. А хто світ перемагає, як не той, хто вірує, що Ісус – Син Божий. Амінь. Ми в цьому посланні багато читаємо про взаємозв'язок між любов'ю до Бога і любов'ю до ближнього, да? І одне є немов би індикатором іншого. І четвертий розділ також закінчується тим, що мова йде про любов до ближнього, про ненависть до ближнього, да? І про те, що це є заповідь. Далі п'ятий вірш, п'ятий розділ починається знову з цього, хто вірує, що Ісус народився від Бога, да, той любить. Отже, оця тема любові продовжується, а далі йде тому що. Тому що любов Божа – це дотримання заповідей, і тому що кожен, хто родився від Бога, перемагає світ. Тобто оця тема любові, ненависті до ближнього, да, і дотримання цієї заповіді люби ближнього – це насправді перемога. І ви знаєте, в Писанні неодноразово говориться про те, що ми беремо участь у духовній битві. Ми воюємо не проти плоті крові, а проти міроправителей, да? Проти тих, хто керує цим світом, так, матеріальним світом або піднебессям. І ми маємо перемогу. Яким чином ця перемога в нас є? Кожен, хто родився від Бога, перемагає світ. Кожен, хто є дитиною Божою, перемагає цей злий світ. Дитина Божа, як дитина фізичних батьків наслідує якості своїх батьків, так Божа дитина наслідує якості своїх Божих батьків, свого Божого Батька Небесного. Так? І тому вона перемагає оцей злий світ. Тому що в нас батько – це Бог, а в світа батька – це отець всякого зла. Так? І далі читаємо такий переклад. І ми досягаємо цієї перемоги через нашу віру. Яким чином ми перемагаємо? Ми перемагаємо оцей світ.
Також це слово космос, ви знаєте, означає світовий порядок, світову систему, да? Систему людства. Ми її перемагаємо через віру, або зброєю нашої боротьби є віра, або засобом, яким ми досягаємо успіху у боротьбі, є віра. Віра, вірність, довіра, впевненість. Я думаю, що якщо ти віриш, ти довіряєш, якщо не довіряєш, ти навряд чи віриш. І сила цієї віри в тому, що вона базується, вона заснована на справжній природі Ісуса Христа. Хто перемагає цей світ, як не той, хто вірує? Оця віра заснована на тому, що наш Батько переможець. Його Син Ісус Христос своєю кров'ю викупив нас від влади цього злого світу і дарував перемогу над злом. Оця віра і є засобом, знаряддям, зброєю, яку ми повинні застосувати в боротьбі проти цього світу. І ця боротьба вже ми її отримаємо, тому що Ісус уже все переміг і все зробив на хресті. І завдяки цій боротьбі і цій перемозі любити ближнього стає неважко. Слава Богу!